двадцять четвертого лютого, коли сталося повномасштабне вторгнення, всі моніторили новини, всі не знали, що робити. І е, якось так одночасно я і Інна Анатолівна, ми прочитали оголошення у Фейсбуці від Лариси Яновської, е, це керівник е, волонтерської групи «Жіноча сотня». Вона написала, що приходьте плести сітки. Вони це роблять ще з дві тисячі чотирнадцятого року, і, звичайно, що сидіти просто і читати новини від того, сходити з розуму ніхто, ну, якби не хотів. І ми пішли в жіночу сотню. Вчилися плести сітки, і зрозуміло, що там дуже мало місця, і, в принципі, можна зробити такий волонтерський центр і в коледжі. Процес пішов. На початку дуже було багато людей. Ми плели спочатку сітки. Звичайно, процес був довгий, навчання, ми не знали, як робити. В жіночій сотні показали, давали нам матеріали, потім ми шукали свій якийсь метод плетіння, який би був ідеальний, який би був гарно прокривав сітку. І, в принципі, зараз, зараз він працює. Зараз ми робимо набагато більше роботи. Ми плетемо сітки, кавери, кікімори, жінки шиють адаптивний одяг, узимку шиємо маскувальні костюми зимові. Наш волонтерський центр об'єднав дуже багато людей. На початку у центр приходило багато місцевих, але з кожним днем приїжджало все більше і більше внутрішньо переселених людей, людей, які втекли від війни. І зараз у центрі залишились в основному внутрішньо переселені особи, <laughs> але мені так це смішно говорити, це просто рідні люди вже. І мета, яка об'єднує і місцевих, і українців зі Сходу, це, звичайно, це, звичайно, перемога. Це, звичайно, допомога нашим захисникам. Бо того, що в волонтерському центрі зібралися ті люди, які не можуть сидіти, склавши руки, і чекати, що колись станеться перемога або Вона станеться сама собою. Ми кожен хочемо до цього докласти своєї праці. Потреби і запити від військових, звичайно, є на маскування. Це сітки, це кікімори, кікімори для розвідки, кікімори для снайперів. Це також взимку маскувальні костюми для військових, білі шиємо. І все це дуже потрібне, але найбільша в нас виходить черга, найбільша потреба на маскувальні сітки. Бо того, що е, все інше, воно невеликого розміру, і на кожну річ ми можемо знати, що, наприклад, на кавер потрібно стільки часу, на кікімору стільки, і вона завжди однакового розміру. А сітки, вони бувають як маленькі, там два на три, три на чотири, так і бувають величезні, десять на дванадцять, вісім на шістнадцять. І таку сітку потрібно плести дуже довго, на неї потрібно багато матеріалу. Для того, щоб її зробити, потрібно багато людей. І, звичайно, це великі ресурси. Це збір коштів, це постійно, постійні пошуки людей, які б могли допомогти зробити якомога швидше ці запити. І тому ми, звичайно, кожного разу запрошуємо і дуже раді тим, хто приходить і нам допомагає, раді дуже новеньким. В нас хлопці роблять сітки кікімори, які взагалі, е, це якби проект нашого Олексія, волонтера з Херсона, бо то, що він придумав взагалі принцип їхнього створення. В нас минулого року приїхала ціла фура рибальських сіток з Нідерландів. Це взагалі такі величезні сітки, які колись ловили у Північному морі рибу. І вони були обтягнуті по периметру товстими канатами. Їх нарізають хлопці на сегменти і потім розбирають на ниточки, проплітають на сітку, і виходить просто ідеальне маскування, яке е, як просто суха травичка у степу. Це не те, що чудово, наскільки кожен з людей у нашому волонтерському центрі намагається все зробити для того, щоб допомогти військовим. І це захоплює, це дивує, це радує, що поряд такі круті люди. Мотивація для кожного з учасників нашого волонтерського центру єдина – це збереження життя наших захисників і захисниць. Яка у всіх у нас зараз мрія? Я думаю, що мрій, ну конкретно у мене мрій зараз точно немає. І, напевно, у всіх зараз у нас більше є мета. Бо то, що мрія – це щось далеке, а хочеться, щоб воно було недалеке, а щоб це було більш реальне і те, до чого ми всі разом ідемо. Мета – це перемога. Перемога, яка буде, звичайно, хочеться, щоб вона була якомога ближчою, щоб збереглися життя і воїнів, і мирного населення. І, звичайно, дуже хочеться, щоб всі мої волонтерчики, які змушені були залишити свої рідні домівки, щоб вони могли повернутися кожен в свій дім, і щоб ті будинки, якщо вони зруйновані, щоб ми разом відбудовували, і щоб всі повернулися до життя. Звичайно, воно буде зовсім інше, зовсім по-іншому ми будемо цінувати його і всі дрібнички. Але хочеться вже, щоб ми всі жили і відбудовували нашу Україну.